Щиро вітаємо з ювілеєм тата, де років зібралось прожитих багато. Вишикувались в чергу, щоб оповідати, з юності далекої звістку передати. Ось маленький хлопчик з босими ногами на руках вмостився у тата і мами. Підростав хлопчина, тішилась матуся, гладила головку, треба вже подбати сину про обновку. І он стоїть він гордо із козацьким чубом, в новому пальтечку, в штанях-шароварах, ще не вистачає пістоля до пари. Проминула зима, наступило літо. Де ж малому хлопцю енергію діти? Довго не вагавшись, швиденько зібрався й в новій білизні, гарненькій піжамі лопотить в бузаки, подалі від мами. Так пройшло дитинство. Постукала юність і студентські роки, попереду воля й весь світ широкий. Мріялось про щастя і новенький «Опель», та в житті вірвалось містечко Тернопіль. Сесія, навчання, хлопців балаган, та найкращим другом став вірний Іван. Вдень друга робота, у Миколи пари, ввечері виспівують пісню під гітару. Іноді до дядька в село Драганівку приїжджав декан сам випити горілки. От тоді Миколі було страшнувато. Раптом повідомлять до мами і тата. Та для того в хлопця не було причини, бо залік і сесію завжди добре вчив він. Скінчилось навчання, почались турботи. Направили Колю в Лютинськ на роботу. Тут в житті Миколи наступили зміни. Взяв він за дружиноньку найкращою Зіну. Стоп, роки, не згадуйте, що і як було. Відшуміло грозами, вітром відгуло. Та найбільше щастя у Миколи діти, викохані, виплекані, як найкращі квіти. На народження Людмили у міському парку прочекав татусь щасливий до самого ранку. А коли Богдан з'явився, летів явою в лікарню і кричав усім: «Штани!». А як Саша народився, було красне літо, і святкувала разом з батьком вся сільська еліта.
І послав нам Бог невісток, розумних, красивих, тож Миколині синочки дуже вже щасливі. Є у діда внучка, красуня Настуся, як він її любить, розказать боюся. Тож усі разом вітаєм батька, діда, чоловіка, бажаєм здоров'я і довгого віку.